Знімаємо далі продовження, а то котенки мішають. Закриваємо луночки з насінням. І зараз ми ще будемо поливати ці луночки такою сумішю. Там вітамінки. Це щоб скоріше зійшло насіннячко, щоб скоріше ми отримали урожай. Зараз я вам покажу. Так, розсада. Такий для розсади. Органічне мінеральне добриво. Зараз я його розведу і пополиваємо. Тут треба 30 мл розвести в 1 літрі води. Так, і зараз поливаємо. Я розвела в таку поливашку, не можу десь знайти. Споділа. Так зручно, коли в подносику водичка зараз там вся уйде, яка не треба. І якраз буде добре. Як бачите, дуже легко, це все дуже легко вирощувати розсаду. Ну, нема нічого сложного. Просто ви розумієте, що в хаті має бути тепленько, не холодно, то тоді вона собі буде і рости гарненько. Не має бути протягів. Вона має стояти на сонечку або в самому світлому місці у вас вдома. Дуже легко. І купляйте, кстати, торфу суміш, іменно щоб там був торф. Це дуже добре для помідорок, для будь-якої розсади. Все, ставимо в світле місце.